Четверта хвиля мобілізації потрібна для створення резервів армії. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. Україна має бути готова до непередбачуваних дій противника, і для цього вояків треба готувати, а не одразу з військкомату відправляти на війну. Більше того, мова йде про створення не тільки людського резерву, а й техніки. Коли почнеться чергова хвиля мобілізації і скільки людей та яких спеціальностей призиватимуть, міністр не повідомив. Рішення про це прийматиметься на рівні керівництва держави, каже Полторак. Нагадаю, раніше він заявляв, що в Україні потрібно проводити наступну часткову мобілізацію, оскільки треба міняти хлопців, які вже півроку на фронті.
Я не кажу, що це має бути сьогодні. Готувати резерви для того, щоб ми повинні бути готові до непередбачених дій, які можуть бути з боку як Російської Федерації, так і терористичних угрупувань, які є на сході України. Для того, щоб ми були до цього готові, звичайно, нам необхідні резерви. Нам треба вчитися робити висновки з тих помилок, які були раніше. Людей треба вчити, щоб вони йшли на фронт готові до війни, а не так, що тільки з військкомата сразу на війну.